В глибоку миску просіяла три склянки пшеничного борошна. Сюди додаю двісті п'ятдесят грамів маргарину холодного, бажано з морозильної камери. Перетираю все руками, щоб утворилися крихти. Дрібненькі-дрібненькі такі. Крихти готові, дала дрібку солі і сімдесят мілілітрів вливаю сюди молока з холодильника. Ось так ложкою розмішала, розмішала, вливаю і збираю трішки до кучі. Швиденько, швиденько і акуратно. Тепер ці всі крихти, що в мене є, пересипаю в пакет поліетиленовий і ще руками до кубки зібрала. Зібрала до кубки, кладу в холодильник мінімум на три години. Через три години тісто, дивіться, бере свою форму. Ось таке воно виходить. Це дійсно є те тісто, яке потрібно для торту Наполеон. Збираю тепер в таку ковбаску обережно. Це робимо швидко, щоб не поплавився там наш маргарин. Розділяю на вісім частин. Далі розкачую. Старайтесь, щоб частинки ці всі були нарізані однакові. Тісто дуже класно піддається розкачуванню. Дивіться, еластичне, м'якеньке, підпилила трошки борошном. Ну, а далі за допомогою форми, якщо у вас є, в мене немає, я ось такою мискою взяла, обрізала, щоб вони всі були однакові. І на пательні, на сухій, обсмажую з двох сторін. Попередньо тісто потрібно ще виделкою поколоти, щоб воно, ну, вздулось, але не так сильно. І обсмажила, в мене вийшло, дивіться, десять коржів, і ще й залишився один корж. Я зробила крихти для прикраси. Заварний крем, я думаю, всі вміють робити. Якщо ні, пишіть, зніму для вас обов'язково відео. На кожен корж викладаємо дві-три столові ложки, зібрали його і поставили в холодильник як мінімум годин на вісім. Бажаю всім смачного! Пробуйте, експериментуйте, в коментарях пишіть свої рецепти. До побачення!